Спорт одяг сорту екстра 10 кілограмів. Так, почнемо ми з ось такої кофтиночки. Має надпис на шийці, також надпис на всю спину. Чоловіча. Так, наступна. Це у нас буде йти в розмірі XL. Ось така жіноча, красива, ніби виводка. Позаду має ось таке сонечко на цілу спину. Наступне це у нас буде H&M, розмір L. Ось так напереду, така красива молочна. Наступні це у нас буде ось такі штанішечки Nike. Так, Nike на манжетиках. Далі це у нас буде Adidas. Наступна це у нас буде така красива, така лимонна, з однією карманчиком. Далі це у нас буде ось така укорочена, з гарною такою шийкою, вирізом. Наступна це у нас буде, що у нас тут є? Есочка. Есочка лосінки, гарно такі тягнуться донизу таким кльошиком. Наступна це у нас буде зіпочка. Ось така красива. Позаду має ось такі різні логотипи. Так, це різні такі логотипчики. Далі це у нас буде штанішки в розмірі М. Емочка. Донизу тут вони на манжетиках. Наступна це у нас буде ось такий батничок без карманчика, з капюшончиком. Наступні красивезні такі голубесенькі штанішечки на манжетиках. Дальше, дальше, дальше. Ось така з однією карманчиком позаду. Має надпис. Дальше, дальше, йде ось така з надписом на цілу спину. З карманчиками на замочками також має і ще капюшончик. Так, ось така чоловіча. Штанішки. Для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.